Подякувати тим, хто щодня бореться за людське життя. 27 липня в Україні відзначатимуть День медичного працівника. З нагоди цієї дати на Тернопільщині кращих медиків нашого краю привітали грамотами та відзнаками від Міністерства охорони здоров'я, Верховної Ради та місцевих структур.
В більшості це ті, які повернулися з фронту, це лікарі, медичні сестри, молодші сестри, це технічні працівники. Відзначили тих, які героїчно працюють, приймають евакопоїзди і працюють практично цілодобово в перший день поступлення поранених.
Серед відзначених Наталія Смолюк. Жінка працює у Тернопільській обласній клінічній лікарні заступницею медичного директора. Щодня медикиня курує роботу молодших спеціалістів та медичних сестер, а їх у лікувальному закладі понад 450.
Це дуже важливо для кожного медика, особливо в теперішній нелегкий час, що їх відзначають, пам'ятають про них. І, повернувшись зараз у свої лікувальні заклади, знову замінять своє урочисте вбрання на медичні халати і будуть біля пацієнтів з новим подихом, ковтком повітря, з новими силами.
Орденом за мужність Тернопільської обласної ради відзначили Володимира Лісовського. У свої 58 років чоловік пішов добровольцем на фронт, аби рятувати життя наших воїнів. Понад 2 роки чоловік у польових умовах надавав невідкладну медичну допомогу бійцям на Запорізькому напрямку. Головним завданням було стабілізувати стан пораненого та довести під постійними обстрілами до найближчого шпиталю. Сьогодні Володимир Лісовський демобілізувався і повернувся на посаду головного лікаря Тернопільської районної лікарні.
Завжди приємно, коли тебе десь пам'ятають, відзначають. І твій вклад, нехай буде ця піщинка в цю перемогу, була вкладена. І ніколи себе не вважали і хлопці, які там, героями. Ми зробили те, що мав зробити кожен чоловік в тій ситуації.
Сьогодні 142 медичних працівники нашого краю продовжують тримати медичний фронт на сході країни.